Головний колаборант Балицький з великою радістю повідомив у своїх соцмережах, що у тимчасово окупованому Мелітополі почав роботу телеканал ЗАТВ. Зрадник написав, що там будуть пояснювати ситуацію сьогодення і тільки правдиво, як вигідно рашистам. У селищі Мирне Мелітопольського району розпочалася активна підготовка до псевдореферендуму. Пенсіонерів збирають у сільраді із паспортами, щоб зробити кольорову скан-копію документів. Чорно-білого екземпляру колаборантам вже недостатньо. Разом з тим, дружина колаборанта Радькова, який наразі псевдоголова району, особисто оновлює базу даних військовозобов'язаних чоловіків, щоб передати інформацію рашистам.
На территории государства Украина.
На території держави прийнято закон про колаборацію, який чітко свідчить про те, що відповідальність за колаборацію – це 12 років за ґратами з можливістю конфіскування майна. Підготовка до референдуму, його організація та участь – це також є колаборацією. Ми чітко розуміємо, що ті люди, які будуть брати участь в організації референдуму, будуть відповідати перед законом України.
Понад 3 місяці мелітопольський адвокат Яна Сівова була у рашистському полоні. 10 квітня жінку викрали вдруге, коли вона прийшла до комендатури за своїми речами. Наразі Яні нічого не загрожує. Початок серпня у любителів спорту Мелітопольщини завжди асоціювався із грандіозною подією літа – змагання з тріатлону у рамках проекту «Турнір поколінь». Як зазначають мелітопольці, цього року рашисти викрали і цю дату. Втім, місцеві вірять, що в наступному році змагання будуть проведені не лише в українському Мелітополі, але й в усій нашій вільній державі.